Привіт всім! Ви на каналі Тригерна точка. Тут піднімаються чутливі теми в психонутриціологічному контексті. З вами я, Марія Лебедєва, практикуючий психолог та нутриціолог. Ось, будь ласка, обіцяні соняхи, які я сьогодні рвала о четвертій годині ранку, щоб вони сьогодні так прекрасно прикрашали наше відео. <laughs> І сьогодні під нашим тригерним прицілом одна з найвідоміших і найвпливовіших постатей українського шоу-бізнесу. Не просто співачка, а ікона стилю, краси, витонченості, розкішності, не просто артистка, а втілення української мужності, витривалості, стійкості, а також болю та драми, якими пронизані всі її пісні. Ну що, ну що я наробила?
Ти заплела у свої коси квіти, що він тобі приносив.
Тепер дивися, не барися і підписуйся, і лайкай, коментуй, будь ласка. Тіна Кароль, поїхали. Чому саме Тіна Кароль? <laughs> Ну, тому що неможливо а, лишити поза увагою таку жінку, погодьтесь. Ну, по-перше, Тіна Кароль дуже близька мені по духу. Я, мабуть, переспівала всі її пісні, тому що моя перша освіта, до речі, музична. Я закінчила консерваторію. Всім привіт, хто звідти. Максим Олегович, я знаю, ви мене дивитесь. <laughs> Я до того це кажу, що мені не раз доводилося бути очевидицею репетицій Тіни Кароль. І хочу зазначити, що а, її репетиції – це як муштра армійська. Все чітко, струнко, системно, все дуже серйозно. І я була свідком того, навіть коли Тіна Кароль на одній своїй із репетицій а, перед виступом а, співала, її просто не влаштував звук апаратури, і вона відмінила концерт. Це говорить про те, що Тіна надзвичайно вимоглива людина не тільки до себе, але й до оточуючих. Це перша причина, чому я обрала Тіну. Друга – це те, як виявилося в процесі, до речі, мого розбору, у нас однакові психотипи, про які я розкажу трошечки пізніше. Ну і третя причина – це її просто якесь сенсаційне схуднення, яке набуло ну, просто небувалого резонансу. І не тільки в соціальних мережах, а й просто якщо в колі друзів чи знайомих заходить мова про Тіну Кароль, відразу постає питання: а ти бачила, як вона похудала? Як це ж так? От як це ж так? Ми сьогодні і розглянемо з точки зору нутриціології, звичайно. Отож, декілька фактів з її біографії. Народилась Тіна Кароль, вона ж Тетяна Ліберман, двадцять сьомого січня. Вона у нас козиріг, а як ми знаємо, всі козироги надзвичайні трудоголіки, що ми можемо бачити в Тіні Кароль. Рік у нас народження тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий, це рік бика. Якраз така комбінація козирога і бика дає нам м- небувалу витривалість, стійкість, серйозність, відповідальність. Це все ми можемо прослідкувати нашій зірці. Хоч і народилася Тіна Кароль в Росії, але батьки її з України, тато з Буковини, а мама з Івано-Франківська. Згодом сім'я переїхала в Україну, і вже там Тіна закінчила музичну школу, Київське музичне училище імені Глієра по класу естрадного вокалу. Також привіт колегам. <laughs> А також м- факультет управління та менеджменту Київського національного авіаційного університету.
Чим займаєшся?
Студентка авіаційного університету.
Авіаційного?
Да.
Ким будеш?
Києві. Буду менеджмент і логістика.
Тіна Кароль приймала участь у різних проектах, виступала на різних концертах, була солісткою ансамблю Збройних сил України. Та по-справжньому яскраво її зірочка засіяла на конкурсі «Нова хвиля» в Юрмалі, де вона зайняла друге місце і отримала від Алли Пугачової особливий приз, так звана премія Алли, і винагороду п'ятдесят тисяч доларів, які вона спрямувала на створення кліпу «Више облаков». Уже в дві тисячі шостому році Тіна Кароль представила Україну на конкурсі Євробачення і вже в цьому році випустила свій дебютний альбом. У дві тисячі дев'ятому році її затвердили як наставника в шоу «Голос країни», де вона зуміла розгледіти безліч талантів. І саме з цього моменту Тіна Кароль стала не просто артисткою, а культурним феноменом, культурним символом. Зі своїм унікальним стилем, біллю, голосом і неймовірною працездатністю. Якщо порівнювати з зарубіжною, зарубіжною естрадою, то Тіна Кароль – це рівень Бійонсе, Леді Гага. Це достатньо високий, серйозний рівень.
Навіть не всі це в стані усвідомити. Отож, давайте розглянемо її сенсаційне схуднення. Перша тема дуже актуальна в контексті розгляду Тіни Кароль. Як це ж так вона отак от схудла? І вона не просто схудла, погодьтесь, а найбільше вражає а, стан її тіла. Він такий точений, такий скульптурний, м'язи контуруються, ну, ну просто шик. Багато експертів стверджують, що результати її схуднення – це а, заслуга прийому відомого препарату оземпік. Я зі стовідсотковою впевненістю хочу заперечити цю інформацію. Чому? Тому що а, на оземпіці так, згорає жирова тканина, але й м'язова а, в процентному співвідношенні мінімально сорок відсотків просто згорає. Тобто ти просто худнеш, теж просто худим, але не рельєфним, як Тіна. В Тіні Кароль ми бачимо зовсім іншу картину. Тобто ця м'язова скульптурність – це, звичайно, заслуга її активного образу життя, її високої фізичної активності, фізичних навантажень, а не оземпіка. А щодо дієти, то це приклад класичної низьковуглеводної дієти. З деякими, я б сказала, не те що погрішностями, а послабленнями. Так? Тому що, як відомо, Тіна Кароль сама говорила, що худла вона досить довго на кето-дієті, на салі, як вона казала, на салі, е, їла літрами жирну сметану. Як це ж так, скажете ви? Жирна сметана, сало, е, круасанчики, які вона сама собі дозволяє, вона про це сама говорить. Хліб, від якого вона просто фанатіє. Да? Навіть є мем, який відноситься до її нової пісні «Людині потрібна людина, а Тіні потрібна хлібина», де вона стоїть з величезним хлібом. Ну, це на перший погляд в голові не вкладається. Як? Це ж швидкі вуглеводи, які, по ідеї, мають взагалі відразу піти і відкластися в сто кілограмів жиру. Натомість ми бачимо прекрасну форму. А тут все просто. Ці вуглеводи, яка, які вона собі дозволяє, вони абсолютно є дозованими, контрольованими.
Мало того, ці всі вуглеводи чітко відпрацьовуються. Як відомо, як говорить сама співачка, спортом вона займається щодня, наполегливо, без перебоїв, через біль, через травму. В неї присутні такі види спорту, як аштанга-йога, скакалка, біг, full-body workout. І це кожен день. Ну, звичайно, при таких навантаженнях вона а, може собі дозволити певну кількість вуглеводів. Хоча вона каже, що а, вона вивчала дослідження Стенфордського університету а, відносно того, що для певної їжі відведений певний час. Тобто, там, наприклад, рибу ти можеш їсти тільки з часу до трьох годин дня. Там для м'яса своє харчове вікно, для хліба там тістечок ще одне. Звичайно, це має місце бути, але, як на мене, ця теорія під собою не має практично логічної основи. Чому? Тому що, ну, наприклад, візьмемо білок, який метаболізується в організмі сімдесят дві години. Тобто неважливо, яке джерело білку, в який час е, він поступив в тіло, він впродовж сімдесяти двох годин, після того, як він поступив, цей білок, протеїн буде розкладений на цеглинки, умовно кажучи, на ці амінокислоти, які підуть туди, куди їм треба. Так само і вуглеводи. Якщо ви не потратили їх відразу після прийому, да, не пішли там на тренування, то вони у вас запаслись в вигляді глікогену, депо м'язів та печінки. І коли ви будете проводити високоінтенсивне тренування, вони згорять. Глікоген згорить, глюкоза. На високоінтенсивних тренуваннях ми витрачаємо глюкозу, наші запаси глікогену. Так само жир. Жир, як відомо, горить при низьковуглеводних навантаженнях. Тобто, якщо вуглеводи горять при високих навантаженнях,
Жир, як відомо, горить при низькоінтенсивних навантаженнях.
коли ми спимо, коли ми сидимо, коли відпочиваємо, у нас гори, горять жири, горять жири на низькому пульсі. Тут головне а, розібратись для себе, що є джерелом білку, що є джерелом жиру, вуглеводів, де чого більше. І в залежності від вашого стилю життя, від вашої фізичної активності, ем, чутливості до вуглеводів. Це можна комбінувати, з цим можна гратися. Тобто я про те, що Тіна Кароль знайшла для себе цей оптимальний рівень вуглеводів, який дозволяє якраз їй зберігати цю чудову фізичну форму. Насправді все дуже просто, логічно ем, і е, дуже зрозуміло. Другий аспект її схуднення, я вважаю, це її неймовірна витримка, її залізний характер, сила волі, рівень самодисципліни. І якщо з дієтами можна погратися, можна на них посидіти, то самодисципліну можна тільки виховати. Це, знаєте, це приклад того, як гартувалась сталь роками. Це все не просто так. Це шалена, це титанічна, просто божевільна робота над собою. В першу чергу, внутрішня робота над своїм внутрішнім стержнем. Це щоденна боротьба, це, можна сказати, війна з самим собою. Знаєте, мені, мене дуже забавляє, коли мені, наприклад, кажуть, та, тобі пощастило, в тебе генетика. <laughs> А коли я їду на велосипеді в мороз і вітер, то тоді ніхто не каже, що мені пощастило, коли мене бачать. Навпаки, а, бачили Машу сьогодні, я мінус п'ять, дощ, а вона на велосипеді, дурна чи що. А в мене дисципліна, яку я просто не можу зрадити, тому що таке відчуття, ніби ти зраджуєш сам себе. І це виховується з роками, це входить вже в таку звичку. Ти просто працюєш над своїми кращими сторонами, виховуєш сам себе. Прикладом цього є Тіна Кароль. І щоб стати на цей шлях, от самодисципліни, самовиховання, знаєте, що потрібно? Потрібно просто перестати себе жаліти і просто давати собі під сраку, грубо кажучи. Ну, тому що якщо навіть автомобіль не ганяти, на ньому не їздити, він просто ржавіє і псується. То чому ви вважаєте, що якщо не рухатись і не займатися якоюсь фізичною активністю, то ваше тіло не заржавіє? І якщо бак свого автомобіля заправляти якоюсь незрозумілою солярою, то навряд чи він буде добре і класно їхати і вам послужить довго. Точно така ж аналогія з тілом. Заправляйте себе якісними, хорошими продуктами, які багаті нутрієнтами, які можуть задовольнити ваші потреби в цьому, і буде вам щастя. Все насправді дуже просто. Дієта, яка вам підходить під ваш е, стиль життя, та самодисципліна, фізична активність. До того ж, Тіна Кароль зазначає, що А, фізичну активність потрібно збільшувати а, з роками. Чому вона так говорить? Тому що абсолютно свідомо розуміє, усвідомлює, так, що якщо вона <laughs> не буде займатися цією фізичною активністю, то їй просто потрібно буде відмовитись від е, цих таких бенефітів, поблажок у вигляді круасанчиків і хлібин. Чому? Тому що вона просто повернеться в свою попередню форму. Так що, так, хочеш е, красиве тіло, треба працювати. Хочеш гроші, треба працювати. Хочеш хороші гармонійні стосунки, над ними потрібно працювати. Знаєте, банальна формула, на жаль, проста. І знову ж таки, Тіна Кароль цьому яскравий приклад. Вона просто пахар. Вона працює невпинно над собою. Як працює, працює як і над своїм вокалом, так і над своєю фізичною формою. Можна навіть прослідкувати, як еволюціонував її вокал. Він став на десять рівнів вищим, кращим, професійнішим, аніж був, я вважаю. Отож ми плавно добрались, дістались до психологічного портрету Тіни Кароль, до характеристик е, її рис особистості. І відноситься Тіна Кароль до змішаного, еклектичного, складного психологічного типу. Це істероїдно-еліптоїдно-шизоїдний радикал. Так, настільки от складно все намішано. І саме така еклектичність і наділяє Тіну Кароль е, цим просто якимось божевільним магнетизмом. І почну я з еліптоїдного радикалу, яким наділена Тіна Кароль. Хто такі люди-еліптоїди? Якщо розглядати окремо чистий радикал, хоча люди рідко зустрічаються в монорадикалі, що тільки еліптоїд або тільки там параноял, наприклад, є, або тільки шизоїд. А зазвичай це е, змішані типи, і зазвичай змішуються якихось два радикала. У Тіни Кароль змішалось три радикала, що робить її унікальним, унікальною в цьому сенсі. Так. Еліптоїди. Хто такі люди-еліптоїди? Еліптоїди – це такі дотошні, Це, це такі нудні, от зануди. От вони заходять в приміщення і вже, вже повітря тяжке стає, таке в'язке. Їм все треба оце по пунктам написати, щоб все було ідеально вивірено, щоб не дай Бог вправо, вліво, все і триста питань по одному пункту. Це просто такі от, от нудотні, такі, але системні, відповідальні і надійні. Те, що, власне, прослідковується в Тіні. Вона сама про себе говорить: я людина системна. Це ми й бачимо, <laughs> як вона муштрує своїх підопічних. А, але, але Тіни Кароль переважає істероїдний радикал. Хто такі люди істероїди? Це всі актори, співаки, Мерлін Монро, яскрава представниця істероїдного типу, М-м, Шакіра, Мадонна, Надя Дорофєєва. <laughs> Коротше кажучи, це всі зірки, яким потрібно бути не тільки зірками на сцені і в телеекрані, але й в житті. От вони зірки по життю. І в Тіни Кароль переважає цей радикал, це її артистичність, це її надзвичайна емоційність, яку вона так майстерно транслює. До речі, відносно емоційності, вона дуже майстерно нею управляє. Її біль, сльози, її драма, вони справжні, вони щирі, але зрежисовані. Ніколи нічого не було випадково. Завжди всі емоції контрольовані. Навіть якщо здається, що це якийсь вибух емоційний, він все одно контрольований. От така у нас Тіна Кароль. Інколи вона, як на мене, переграє. Багато в ній цієї манірності, награності. Інколи здається, ну, Тіночка, ну давай трошечки полегше, ну переграєш ти тут. Третій радикал – це її шизоїдність. Нічого спільного з шизофренією цей радикал не має, це такі от назви. Але хто такі люди-шизоїди? Це люди такі відлюдьки, відсторонені. Вони просто в собі. Вони варяться в своєму внутрішньому світі, в своїх внутрішніх переживаннях. Це люди дуже схильні до депресії. Хто у нас яскраві представники шизоїдного типу? Це Бетховен, композитори, так, композитори, митці, художники, Ван Гог, Сальвадор Далі. Всі люди, які, для яких першочерговим є їх внутрішній світ. Неважливо, в якому побуті вони живуть, що їх оточує, естетика, не естетика, ні. Естетика у них внутрішня. І такі риси чітко прослідковуються у Тіни Кароль, а саме це її відстороненість, тобто вона ніби і публічна одночасно, так?
Але цю броню свою вона дуже чітко тримає. Тобто, якщо перейти якусь грань, запитати, поставити якесь незручне питання, вона не буде на нього відповідати, вона дуже цінує свій внутрішній комфорт, у неї своє світобачення, світосприйняття і своя неймовірна глибина, якась така от космічна, шизоїдна. Ці всі от еклектичні, ці всі риси, які так м, поєднались в такий еклектичний клубок і роблять з Тіни, власне, Тіну Кароль, яку ми знаємо. А, що до шизоїдного типу хочеться додати, її особисте життя, подивіться, наскільки воно оповите таємницею. Я ніколи не помічала, що, щоб Тіна Кароль десь з кимось була в якихось серйозних відносинах. Я не говорю про щось, про щось таке ми, швидкоплинне, так? Якщо говорити про щось серйозне, то тут достатньо важко щось сказати, хоча за кого тільки заміж не видавали Тіну Кароль, і за Дана Балана, і за бізнесмена, який на десять років молодший, Юрій Арошидзе. Але я думаю, що це тільки плітки. Для мого підтвердження мені нещодавно попалось відео, де Тіна Кароль в ресторані танцює. І танцює вона з властивою їй психосенсорикою. Якщо вдаватись в соціоніку, то Тіна Кароль належить до етико-сенсорно-екстравертного типу Гюго. Є у нас Гамлет, є Дюми, Достоєвські, Робесп'єри. Це така класифікація по соціоніці, по психотипу. А у нас Тіна Кароль ентузіаст по, по соціоністичному типу, і вона танцювала з властивою їй екстравертною відкритістю, вона там і язик показує, і очки іскрами горять. Як на це реагує її син? В принципі, реакція могла б бути якою завгодно, він міг би посміхнутись, міг би просто нейтрально ніяк не реагувати. А він закрив обличчя рукою. Він навіть не хотів дивитися, і видно, що йому неприємно. Йому внутрішньо неприємно, він не приймає той факт, що у мами можуть бути серйозні особисті стосунки. І відразу відчувається атмосфера м, такої заборони, заборонної установки. Тому що, щоб зануритись в серйозні стосунки, потрібно віддати частину себе, як не крути. Чи готова на це Тіна Кароль? Це питання. Це питання. Краще ви мені напишіть, будь ласка, в коментарях, Якого ви чоловіка бачите поруч з Тіною Кароль? Тому що мені, якщо чесно, складно когось уявити. Я не знаю, який чоловік має бути поруч з такою сильною, мега-супердостатньою, такою вимогливою, практично ідеальною жінкою. Ну, це неабияка участь. До речі, нелегка участь. Тому тут виникають питання, так? І наостанок мені хочеться сказати, що Тіна Кароль – це не тільки першокласна співачка рівня Мадонни, Леді Гаги, Бейонсе. Я вважаю, що ми, українці, повинні свідомо гордитись тим, що у нас є такі виконавці. <laughs> Я не те, що там подруга Тіни Кароль, я не подруга її, на жаль, але як людина з п'ятнадцятирічною серйозною музичною освітою, я вам це абсолютно кажу відверто. Це топ-рівень. Ще один важливий аспект – це те, якою людиною вона є. Це приклад для наслідування, приклад того, як після тяжкої внутрішньої особистої трагедії людина змогла встати з колін, не впасти в стан жертви, не впіймати зірку, а розкрити не те, що в собі всі кращі сторони і вдосконалити їх, а дістати скарби і поділитися їми з аудиторією. Це дійсно приклад для наслідування. І це під силу тільки вольовим людям, до когорти яких і відноситься Тіна Кароль. Отож, якщо вам сподобалось відео, будь ласка, ставте лайк, підписуйтесь та пишіть свої рекомендації. Можливо, ви б хотіли ще б когось розглянути. Я з радістю відгукнусь на ваші поради. Отож, до зустрічі!